В Олександрії створюють Раду В П О. дев'ятого листопада розпочався прийом документів для формування складу Ради з питань внутрішньо переміщених осіб. Триватиме він до шістнадцятого листопада. Стати членом Ради запрошують В П О, місцем фактичного проживання яких є Олександрійська громада, зокрема і підприємці, які перемістили свої виробничі потужності та активи, представники громадських і благодійних організацій, діяльність яких спрямована на забезпечення та захист прав В П О і реалізацію проєктів у межах Олександрійської громади. Детальніше на сторінці Олександрійської міської ради. У суботу Центр допомоги Олександрії отримав двісті п'ятдесят продуктових наборів від благодійників, зокрема Кіри Лісман. Допомога розрахована на родини з дітьми до сімнадцяти років включно, які перемістилися з Харківської та Донецької областей. Видача планується з понеділка за попередньою реєстрацією. Посилання на сторінці Центру допомоги Олександрія. Працівники культури міста зібрали та передали до координаційного центру волонтерів міста Олександрія двадцять чотири тисячі сімсот тридцять гривень. Ці кошти, написали волонтери координаційного центру, допоможуть придбати чергову автівку для наших захисників. Приютівська громада вдосконалює місце проживання для внутрішньо переміщених осіб у Войнівці. Зараз замінюються старі дерев'яні вікна та міжкімнатні двері на сучасні та функціональні металопластикові. Вже замінили два вікна у вітальні та ще два у житловій кімнаті, а також встановили нові двері на кухню. Йдеться на сторінці Приютівської громади. Хореографічний колектив сучасного танцю «Капріз», керівниця Наталія Труш, взяв участь у всеукраїнському фестивалі-конкурсі з різних напрямків хореографії «Кубок Центральної України», який проходив у Кропивницькому одинадцятого листопада. На розгляд журі було представлено дві хореографічні композиції «Шлях до перемоги» – старша вікова категорія та «Радість життя» – середня. За підсумками конкурсу вихованці колективу «Капріз» посіли перше та друге призові місця. Фестиваль мав благодійну мету. Під час заходу було зібрано шістнадцять тисяч чотириста гривень. Частину коштів передали на дрон для четвертої танкової бригади.